У нас есть примеры, когда программу реколлекций сокращали или вечером.
Разговаривать с людьми. Почему?
Новые цели. Необходим.
Ці реколекції, вони допомагають практично жити духовним життям через діалог, через такий простий спосіб. А друга річ – це є зростання в людяності. Ці люди, вони живуть кращим, успішнішим, щасливішим подружнім життям, бо вони більше слухають один одного, розуміють. Їхні діти більш щасливіші, бо їхні батьки уважні, турботливі. Так що це дуже важливо в такий навіть чисто людський спосіб.
По цілому світу, де справді всі, всі поняття східного і західного і то інакше.
Блаженство, я хочу продовжити
Побłogosławi, jak się cieszę, że Państwo jest obecni jeszcze raz i za
Необходимо более слушать, чем говорить, более э, понимать, чем оценивать другого человека, больше делиться собой, чем вести дискуссии, а прежде всего прощать. И главная идея – это во время реколлекции тоже делиться свидетельством, как мы заботимся об эти правила э, диалога в нашей ежедневной жизни.
Я кажу, добре, я тоді приїду до вас сам, відправлю прокурор по-іспанськи. Ваш е, рух – це дуже така особлива школа любові. Скільки врятованих подружжя, скільки зцілених ран, скільки оновленої любові, скільки надії, яку було віднайдено в спілкуванні з Богом. Ви є тою спільнотою, яка сьогодні дуже багато добра робить для того, щоб та божественна благодать подружжя, яку Господь Бог уділяє подругам, знаєте, вона ставала такою оновляючою, відроджуючою силою в Христовій Церкві сьогодні. Святого Духа, амінь, хай Бог благословить. І ще раз сердечний Бог заплач.
My dziękujemy za
Амінь. Хай Бог благословить. Дякую вам за служіння.
Наша любов, скажімо, ну, не зменшується, а тільки зростає. Вона міняє свої форми, набирає нових обрисів, і роки не впливають на неї. Ми такі ж повні почуттів, повні сил, повні бажань.
І енергії.
Добре, я з двох ковалки.